Топ сім правил догляду новонароджених. Мене звати Євген Хохлов, я лікар-педіатр, а ви на каналі Huggies Club. Сьогодні поговоримо про те, що важливо знати молодим батькам із перших днів життя дитини. Перше правило – обробка пупкового залишку. Насправді, в більшості випадків ніякої обробки пупкового залишку і надалі пупкової ранки не потрібно. Справа в тому, що природа досить добре продумала цей процес, і він може проходити без нашого втручання. Як і скрізь, існують певні винятки. Якщо, наприклад, у дитини не стався контакт шкіра до шкіри з мамою або татом одразу після народження, то обробка пупкового залишку у дитини виправдана. Також обробка пупкового залишку необхідна у випадках, коли є явні ознаки запалення. У звичайній ситуації достатньо просто щодня мити область пупка у дитини і після цього промочувати чистим рушником або пелюшкою. Правило номер два. Розумно використовуйте креми. Для більшості дітей буде правдивим твердження, що використання кремів точно не зашкодить. Однак це не є обов'язковим аспектом догляду за шкірою дитини. Якщо у немовляти ви помітите якісь проблеми зі шкірою, наприклад, сухість або подразнення, особливо під підгузком, застосуйте відповідний крем. Третє правило. Перше купання має відбутися одразу після пологового будинку, ідеально того ж дня. Це зумовлено двома причинами. Перше – це те, що пупкова ранка та пупковий залишок повинні бути сухими та чистими для їх адекватного загоєння. І друге – в тому, що нам необхідно змити всі хвороботворні мікроби, які могли залишитися на шкірі дитини після пологового будинку. Четверте правило, чи скоріше питання – коли можна вперше стригти нігті дитині? Швидше за все, правильним буде твердження, що стригти нігті дитині ви будете вперше через один-два тижні після того, як випишетеся з пологового будинку. Однак в деяких випадках діти народжуються вже з досить пристойно відрослими нігтиками, і в таких випадках стригти їх, можливо, доведеться трохи раніше. При обрізанні нігтів важливо пам'ятати, що обрізати їх під корінь не потрібно, оскільки так ви можете травмувати шкіру малюка. Крім щовечірнього купання, також необхідно щодня протирати дитині вічка та складочки. Для того, щоб обробити очі, використовуйте одноразові ватні спонжики, змочені в чистій воді. Протирати око варто від вушка до носика і тільки в цьому напрямку. Одну ватку використовуйте для одного ока і лише один раз, після чого її необхідно викинути. Складочки ви можете протирати вологими дитячими серветками або використовувати для цього змочений в теплій воді рушник або пелюшку. Не забувайте також про часту зміну підгузка, щоб уникнути пелюшкового дерматиту та подразнення шкіри в інтимній зоні. Звертайте увагу на те, чи підходить дитині підгузок як за розміром, так і за якістю. Зараз у пологових будинках мамам вручають бебі-бокси, в яких представлені кілька різних підгузків, які ви можете спробувати.
Правило шість. Масажі та гімнастика. Одразу хочу сказати, що абсолютно будь-яка активність з вашою дитиною – це добре. Чи це масажі, гімнастика або навіть плавання. Вона є одним із аспектів раннього розвитку дитини та дозволяє їй швидше формувати нові нейронні зв'язки. Є хороша новина, що всі ці активності ви можете проводити вдома самостійно і не завжди потрібні для цього фахівці. На каналі Huggies Club є ціла серія відео, присвячена дитячому масажу. Однак у деяких дітей можуть бути показання до того, щоб їх відправили на професійний масаж. Це може виявити ваш педіатр чи ортопед. Одним із частих на прийомі є питання про те, коли потрібно починати чистити зуби у дитини. На це питання існує дуже проста відповідь: якщо є зуби, їх необхідно чистити. Для того, щоб чистити зуби у дітей раннього віку, розроблені спеціальні щіточки з м'якими гумовими ворсинками чи валиками. Зубну пасту використовувати можна, але не обов'язково. Якщо ви зубну пасту все-таки купуєте, обов'язково дивіться на вікові обмеження, оскільки зубні пасти для найменших дітей можна навіть ковтати і вони ніякої шкоди дитині не завдадуть. Я впевнений, що перші тижні батьківства стануть простішими і зрозумілішими після перегляду цього відео. Якщо у вас залишилися якісь питання, можете залишити їх у коментарях під цим відео. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал Huggies Club. З вами був Євген Хохлов. До побачення!